Щоденно фізіотерапевти та реабілітологи по всьому світу допомагають мільйонам людей пройти реабілітацію після операційних втручань та захворювань, проводячи лікувальні та профілактичні заходи. У Кременчуці це роблять на базі лікарні відновного лікування. Фізіотерапія зміцнює здоров'я, фізичний стан та покращує самопочуття пацієнтів. Щорічно 8 вересня світ відзначає Всесвітній день фізіотерапії.
Фізіотерапія допомагає відновити здоров'я за допомогою природних фізичних факторів, а саме впливом електролікування, світлолікування, теплолікування, пресотерапії, вакуум-терапії.
Кременчуцька лікарня відновного лікування завдяки потужному та дороговартісному медичному обладнанню дає якісні результати лікування пацієнтів з такими проблемами, як остеохондроз, патологія серцево-судинної системи, захворювання і травми опорно-рухового апарату, порушення роботи репродуктивної системи жінок та чоловіків.
У комплексі з медикаментами фізіотерапевтичні процедури скорочують майже у два рази період реабілітації. Процедури переносяться безболісно, комфортно. Після першої процедури є гарний ефект.
Окрім фізіотерапії, на базі лікувального закладу оздоровлюють фізичною терапією. На відміну від першого, фізична терапія не потребує втручання апаратного лікування, а спрямована лише на фізичні вправи для відновлення працездатності та фізичного здоров'я.
В нашому закладі фізичні терапевти проводять медичну реабілітацію з пацієнтами, у яких відбулося повне або часткове порушення функцій. Якщо неможливо відновити ці функції, фізичні терапевти навчають пацієнта в межах своїх можливостей продовжувати життя і свою діяльність, інтегрувати у соціум.
Лікарня відновного лікування відома своїм професійним складом фахівців. Лікарі добирають для кожного пацієнта індивідуальний план лікування. Для проходження відновного та профілактичного лікування до медичного закладу приїжджають навіть за кордону. Тому вкрай важливо вчасно звертатися за допомогою до профільних фахівців з фізіотерапії та фізичної терапії. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.